Доброго дня, дорогі друзі, колеги. Сьогодні хочу розповісти вам про продовження свого курсу «Біологія мовою серця». Мене звуть Вікторія Федорівна Бак. Я працюю в Бахмутському ен ве ка номер одинадцять, ну, тобто в школі номер одинадцять, також в Дніпровській консерваторії музики, викладаю природничі науки, викладаю біологію і є авторкою курсу «Біологія мовою серця» і інтегрованого курсу «Природничі науки». То саме сьогодні хочу запросити всіх, хто відвідував курс «Біологія мовою серця», хто ще не відвідував цей курс «Біологія мовою серця», на його відвідання. І про що саме цей курс? Ну, ми з вами вже майже два місяці пропрацювали, то для більшості тих, хто відвідує цей курс, все зрозуміло, що це за курс і чому він е, присвячений, але мені хотілося більше зосередитись на загальних таких речах, які можуть стати цікавими для всіх, хто захоче відвідати додатково цей курс. Ну, по-перше, цей курс – це перш за все не тільки вивчення біології, а це таке інтегроване вивчання біології, при якої ми занурюємося в пізнання живого світу, світу живої природи через пізнання самих себе. Вірніше, через пізнання природи проторюємо доріжку до пізнання самих себе. І тому всі наші заняття, вони побудовані таким чином, щоб завжди відповідати на питання, навіщо? Навіщо так побудований світ, навіщо це мені знати, навіщо мені рухатися в цьому напрямку. Ми використовуємо на нашому курсі дуже цікавий метод аналогії. Він побудований на такому старовинному принципі існування всього у всесвіті, та принципі макрокосма, який подібний до мікрокосма. І цей метод аналогії для мого глибинного розуміння це перш за все той метод, який показує, що світобудова вона єдина, тільки зовсім різні предмети, ну, якщо ми кажемо про шкільні предмети, навчальні предмети, по-різному цей код доступу отримують до розуміння світобудови. Ну і почнемо ми з такого дуже красивого лейтмотиву «Дух є кристалізоване світло зірок, східна мудрість». Коли я вперше її прочитала, вона мене безумовно захопила як метафора. Але це не тільки метафора. Дійсно відомо, що життя будь-якої зірки розпочинається з процесу перетворення гідрогену в гелій. І цей процес перетворення двох атомів гідрогену в один атом гелія називається процес термоядерної реакції. Внаслідок цього і виділяється енергія світла. Тобто ми завдячуємо будь-яким зіркам, в тому числі нашій зірці, за її енергію саме у цьому термоядерному процесі. Але як, коли весь гідроген вигорає, отут ми бачимо е, життєвий цикл зірок на прикладі нашого Сонця. Наше Сонце прожило вже п'ять мільярдів років, його ще попереду очікує п'ять мільярдів років. І ось наприкінці останнього другого періоду п'яти мільярдів, коли вигорить вся речовина, весь гідроген перетвориться на гелій, відбувається, почнеться відбуватися процес вибуху, який буде спричиняти скидання оболонки Сонця назовні і початку активного процесу нуклеосинтезу. Нуклеосинтез – це утворення в надрах зірок різноманітних елементів з першої отої основи, якою був гідроген і гелій. І ці елементи, вся таблиця Менделєєва утворюється саме в надрах зірок. І коли зірка остаточно вибухає, всі ці елементи розкидаються у всесвіті і являються тими цеглинками, з якими будуються і планети, і всі живі істоти, і неживі істоти на цих планетах. В повному сенсі того слова наші тіла побудовані з зіркової речовини, як і тіла всіх інших істот в нашому тривимірному світі, і не тільки в тривимірному. Ми завдячуємо всій таблиці Менделєєва саме процесу нуклеосинтезу. Дух є кристалізоване світло зірок. Якщо дух втілюється в людині, то це є кристалізація того світла, яке перетворилося на конкретні елементи. Можна і так е, інтерпретувати це дуже красиве метафоричне тлумачення або вислів. Для мене е, завжди було зрозумілим, що саме джерелом еволюції є духовні ідеали, і що ці духовні ідеали мешкають не в цьому світі, а мешкають в світах вищих. Це також східна мудрість. Саме ці духовні ідеали втілюються в життя через конкретні образи, через конкретних людей. Ідеал братства існує, ідеал краси існує, а людина може і красу, і братство втілювати на землі через спотворені образи, саме тому, що її внутрішній світ може не відповідати цим ідеалам. Але те, що високого рівня митці бачать своїм внутрішнім духовним взіром, а потім це втілюють в конкретні форми, як, наприклад, Рафаель Санті в Сикстинській Мадонні, це ідеали, вищі образи, які дійсно існують. Дійсно існують і мешкають не в нашому світі, але вони живлять наш світ отою величезною енергією краси і світла, яке його підтримує. Звідкіля я це знаю? Ну, колись е, зі мною відбувся такий дуже важливий момент в моєму житті, якого можна, який можна описати е, рядками Уолта Уітмена. Одного разу я ліг на траву, розкинув руки, подивився в небо і раптом зрозумів, що сенсом існування всього Всесвіту є любов.
От колись це було ще, коли я навчалася в університеті, на біологічному факультеті, ми з моєю подружкою після закінчення збору біологічного матеріалу вляглися на високому пагорбі, розкинули руки і стали дивитися в небо. Ну, це приблизно ті фотографії тих пагорбів моїх е, рідних місць вздовж Сіверського Дінця, де ми з нею в той час ще блукали. Ось коли я подивилася на небо, раптом відчула, що мене не існує, що я – це весь Всесвіт, і я – це також я, яка крізь. Оце розуміння, і воно ще було пов'язано з тим, що весь світ – це я, а я – це весь світ, і моє серце наповнилось неймовірною любов'ю. Оце відчуття безумовної любові, воно нахлинуло на мене, відчувала я його всього декілька хвилин, або, може, навіть і митій, але після цього перечуття, переживання я зрозуміла, що світ прекрасний, що в ньому існує певний задум, і цей задум можна в одне слово втілити – любов. І з того моменту я намагалася у всіх своїх навчальних процесах, уроках, освітніх процесах знаходити оцей, оце відчуття єдності. Інколи виходило, інколи не дуже, але я розуміла, в якому напрямку рухатися, де той найвищий ідеал, який я колись споглядала. І е, спосіб пізнання таким чином світ я називаю метанауковий спосіб пізнання. Ну, це не я називаю, це я також знайшла в різних джерелах. І оцей метанауковий спосіб пізнання, він е, не пізнається, а він, перш за все, переживається, а потім усвідомлюється. Можна його ще назвати відчуттям цілісності буття. Оце відчуття цілісності буття ми будемо намагатися також пережити і на наших з вами заняттях. І в цьому мені дуже допомагає німецький містик-філософ Якоб Бьоме. У нього є така надзвичайно цікава робота про народження і позначення всіх сутностей. В цій книжці він е, вірив і втілив це в конкретні форми, що в будові кожної квітки, кожного листочка, дерева на землі Бог заховав відзнаки. І пізнання цих відзнак допоможе людству досягти досконалості. Тобто пізнання світу допомагає мені зрозуміти той замисел Творця і допомагає мені зрозуміти, хто я і для чого прийшов в цей світ. І е, друга людина, яка також мене в цьому надихає, це ще Ян Амос Коменський, як, який е, ще в сімнадцятому столітті намагався повністю створити такий до кінця е, завершений труд. Він називався «Пансофія» або «Пансофія», вчення про цілісне знання, про світ, який побудований за вищими законами. І е, Ян Амос Коменський вважав, що розуміння цих законів дає розуміння, можливість зрозуміти будову світу і саме головне будову самого себе.
І е, народжуються різноманітні після таких процесів передчуття різноманітні уроки. Один з них ми колись вже з моїми колегами переживали, це уроки серця, які показують нам, що серце – це не просто м'язовий орган, сповнений кров'ю, а це в дійсності сонце нашого організму, бо та клітинка, яка буде формувати клітини серця, вона починає скорочуватися на другий е, тиждень нашого розвитку, вірніше, навіть е, наприкінці сьомого тижня вже починає пульсація. І ця пульсація потім переходить в той безкінечно пульсуючий орган, який ми називаємо нашим серцем. З частотою серця пов'язане так, також наше відчуття часу і наш плин біологічного часу. Можна сказати, що серце вписує нас в простір і час тривимірної нашої землі і відповідає ритмічним процесам всіх живих організмів, а також ритмічних процесів нашої землі, а можливо ритмічних процесів, процесам нашої сонячної системи. Тобто серце розростає конкретний простір і час для кожної людини через ритмічні процеси. А саме ритмічні процеси і є код доступу до розуміння, що таке молитва, що таке спілкування з Богом, що таке цілісність буття і радість життя. Тому що ритмічні процеси, вони і є основою от тих наших особливих станів, в якому ми можемо переживати те або інше не почуття, а саме відчуття. І в серці ці часточки, які називаються частинки, які називаються частинками міогенного контролю, все життя серця імпульсують в незатухаючому ритмі певні ритмічні імпульси до скорочення. А вже нервова система вторинно підходить до них і або прискорює, або загальмовує в залежності від умов, в яких ми живемо. Так ось цей автохтонний, неповторний ритм серця – це є е, отой голос, з яким з нами розмовляє Бог. І багато інших узагальнень е, з'являються в інших цікавих уроках. Ну, наприклад, урок «Закони краси в будові клітини». Що таке краса? Краса – це споглядання ритму, гармонії та симетрії. Менлі Холл, філософ Менлі Холл. Споглядання ритму, гармонії та симетрії. Дуже проста формула краси. Споглядання, що це? Це з'єднання з об'єктом, пізнання його сутності. Тобто у нас буде такий надзвичайно цікавий і красивий, саме красивий урок «Закони краси в будові клітини». Ми будемо споглядати, як проявляється ритм, гармонія, симетрія саме в клітині. І зрозуміємо, що клітина побудована по законах краси.
Ми також будемо з вами обговорювати проблеми штучного інтелекту і проблеми будови головного мозку. І ми зрозуміємо, що кора головного мозку – це вищий витвір, набагато досконаліший, ніж штучний інтелект, а штучний інтелект лише це його модель. І ця модель не може перевершити того, по кому вона будувалася, бо е, це було б несправедливо. Але щось відбувається в нашому світі таке, що штучний інтелект набуває дуже швидкого розвитку, а ми, люди, інколи гальмуємо в своєму розвитку, віддаємо йому е, свої права на розвиток, використовуємо тільки ті продукти, які він нам дає. І от коли ми будемо розглядати з вами будову неокортекса, а це саме кора головного мозку, яка всього два-чотири міліметри завтовшки, але це до ста мільярдів нейронів, і всі ці нейрони утворюють мережі, дуже розгалужені мережі, один нейрон пов'язаний там з тисячу іншими. І тоді головний мозок виходить на такий дуже цікавий рівень свого функціонування. Називається цей рівень емерджентний прояв властивості системи. Тобто сума нейронів ста мільярдів – це не одно і те, що результат, який вони дають. Чим більше нейронів в мережі, тим неочікуваніший буде результат. І, на жаль, більшість з нас ми не докладаємо зусиль для того, щоб емерджентний прояв був найвищий, бо е, так побудований людський організм, що для того, щоб чогось досягти, якогось осяяння, якогось прозріння, потрібно докладати дуже серйозних зусиль. І оці дуже серйозні зусилля і є тим гальмувачем на шляху нашого розвитку, тому що інколи цих зусиль докладати не хочеться, бо цивілізація пропонує нам багато чогось такого, що навпаки спрощує наше життя. І далі ми обов'язково з вами поговоримо про чудові аналогії в будові Всесвіту і в будові головного мозку. Ось перед вами такі малюнки. На одному ми бачимо з вами галактику, а на другому це фотографія мозочка з провідниковими шляхами, які йдуть далі в кору головного мозку під коркові центри. Моделювання системи нейронів головного мозку людини і система галактик, яку також змоделювала група Millennium Simulation. Також Всесвіт – це нескінченність, кожен з нас це дуже добре розуміє. Але коли ми просто споглядаємо галактику Чумацький шлях, ми повинні хоча б трошки усвідомлювати, що це від двохсот до чотирьохсот мільярдів зірок. Коли ж ми споглядаємо кору головного мозку, а споглядання – це пізнання сутності явища, то ми повинні зрозуміти, що це сто мільярдів нейронів. Тобто це також мільярд зірок, але зірок, які ми називаємо нейрони в галактиці нашого головного мозку. І між цими ста мільярдами існують надзвичайно цікаві зв'язки, Розгалужені зв'язки, які формують отой прояв нашої свідомості, який можна назвати емерджентним. Ось перед нами такий відтворення Всесвіту, малюнок відтворення Всесвіту, який розширюється, і активізація нейронних мереж головного мозку. Це вже реальна фотографія, дуже схожі один на одного. Наступний дуже цікавий урок, який обов'язково ми з вами проживемо і переживемо, це час та простір в геномі людини і закони збереження ритму та еволюції в геномі людини. Є такий дуже цікавий вислів Пенроуза, фізика Пенроуза, який стверджує, що час плине лише тому, що ми маємо свідомість. Там, де нема свідомості, там нема плину часу, там все відбувається тут і зараз. Так ось ми зробимо припущення, що саме в геномі тут і зараз існує про майбутнє, минуле і сучасне людини. Саме тому всього одна ціла дві десятих відсотка генома працює, а інше це лише передається з покоління в покоління. Ну і виконує певні такі функціональні особливості, але не є структурними генами, тобто тими генами, які відповідають за певні білки. Тобто можна віднестися до геному як до такої скрученої машини часу, де минуле, сучасне, майбутнє існує все разом, а розгортання інформації відбувається лише в той період, коли геном починає працювати, коли починає синтезуватись певний білок в залежності від певних зовнішніх обставин. Тобто на мікрорівні все відбувається тут і зараз і залежить від свідомості спостерігача. А по відношенню до мікрорівня нашого організму, клітин мікрорівня нашого організму, спостерігачами можемо назвати не тільки ферменти і певні білки, які приймають участь в синтезі і молекули, да? А також і людину, яка є вищим спостерігачем по відношенню до цих процесів. А що таке спостерігання? Споглядання – це поєднання з е, предметом, з явищем, пізнання його сутності, тобто своїм пізнанням процесів, які відбуваються в геномі, ми можемо також впливати на те, що відбувається в цьому геномі. І крім того, своїй свідомості ми можемо впливати також і на свій особистий геном, проявляти те, чого в ньому раніше не було, а вірніше було, але було сховане, і е, гальмувати те, що працює. Ось вам е, те, що дуже розповсюджено, психосоматика, про яку ми зараз кажемо, дуже часто кажемо, як наші Думки впливають на наш фізичний стан. Д Н К – це машина часу. І ця машина часу, вона може бути нами усвідомлена, і ми можемо як е, мислячі істоти зробити так, щоб вона реалізувала найкращу спадкову інформацію, яка в неї зберігається. А якщо ми маємо нащадків, то наш род не зник, то ми маємо безкінечну, безкінечну череду поколінь, генетична інформація яких незнищенна. Вона зберігається в геномі і далі передається наступним нащадкам. Тобто Д Н К, в Д Н К ще і е, проявляється той закон збереження, перетворення речовини, енергії, інформації. Ніщо не зникає. І всі наші пра-пра-пра-прабабці, які, не дивлячись на які складності життя, на які голодомори, війни, вижили, зберігли своїх діточок, вони зробили велику справу, бо через них ота еволюційна будівнича функція зберігати геноми, різноманітні геноми проявилася, і через них існуємо ми з вами. От що таке розуміння машини часу, Д Н К як машини часу. Багато дуже цікавих речей ми будемо з вами розвертати на уроки, розгортати, да, то з той точки Всесвіту будемо розгортати у цілий Всесвіт. І е, розуміти завжди, що істина, це також східна мудрість, являє собою нескінченне світло неймовірної глибини. Тому після уроку і нашого заняття ми ніколи не будемо ставити крапок, тільки багато крапок. То я всіх вас запрошую, бажаючих, взяти участь у цьому дуже цікавому експерименті, бо інакше я це не назову, бо я роблю це вперше. Я отак от розгортаю всі ті ідеї, які спресовані в вигляді конкретних занять, розгортаю ці ці ідеї перед вами і пропоную вам зустрітися по неділях. Зустрічатися ми будемо по неділях. Перша зустріч буде чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття, які ми з вами протягом місяця будемо розглядати, це гіпотези походження життя, благоговіння перед життям, віруси, від будови вірусів до будови Всесвіту, віруси інформації, свідомість, мислення та пріонні хвороби. Ось для цього всього, для всіх оцих узагальнень я вас і запрошую на наші зустрічі. Всі подробиці про те, як можна долучитися до наших занять біології мовою серця, дивіться у опису під цим відео.
Дякую, шановні колеги, шановні друзі, всі підписники мого каналу, що ви передивилися це відео, і сподіваюся, що ми з вами обов'язково зустрінемося і будемо розгортати істину, вірніше, трошечки піднімати її полах, бо істина – це нескінченне світло, надзвичайно, ну, надзвичайно неповторної глибини. Всього вам найкращого, до зустрічі!